Кожна людина носить у собі приховану точку зламу. Тихий момент, коли свідомість розширюється, сприйняття змінюється, і реальність більше не може лишатися колишньою. Сьогодні ти переходиш через цю точку. Це не відео, щоб інформувати. Це відео, щоб пробуджувати. А той, хто прокинувся, вже ніколи не стане тим, ким був. Є люди, які підходять до мене з виснаженим поглядом і кажуть щось на кшталт: «Навіщо мені знати правду, якщо я все одно не можу змінити світ?» Я міг би відповісти відразу, але не відповідаю. Бо той, хто ставить таке запитання, ще не стоїть у просторі, де відповідь може бути почута. Будь-які пояснення в такі моменти марні. Це як намагатися запалити смолоскип перед тим, хто тримає очі щільно заплющеними. Світ не змінюють кілька впливових людей. Світ змінюється кожного разу, коли одна людина ламає власні внутрішні грати. Правда не для того, щоб кидати її в систему як зброю. Вона – ключ, який відкриває двері в тобі самому, ті двері, які тобі з дитинства наказували тримати зачиненими. Кожного разу, коли ти пробуджуєшся, коли починаєш сумніватися, коли бачиш те, що було сховане, твій простір змінюється. І коли змінюється твій простір, змінюється і те поле, яке тебе оточує. А коли змінюється поле довкола тебе, інші свідомості теж починають пробуджуватися, навіть якщо ти нічого не сказав уголос. Правда не потребує натовпу, їй достатньо однієї людини, здатної її тримати. І ось що найважливіше: ігнорувати правду не означає себе захистити. Ігнорувати правду означає згасати. Жити в ілюзії – це жити на мінімальному світлі. Жити в правді – це ходити з внутрішнім вогнем. Тобі не потрібно змінювати світ. Це колективне его придумало таку вимогу. Тобі потрібно лише змінити власний кут бачення. Вібрація зробить решту. Бо коли піднімається одна свідомість, вона підіймає інших без жодного зусилля. Вона світить без слів, звільняє без боротьби. Ось чому правда має значення, бо навіть якщо ніхто не почує, навіть якщо ніхто не зрозуміє і ніхто не піде поруч, ти все одно змінюєшся, а коли змінюєшся ти, це відчуває весь світ. Коли хтось каже, що знати правду марно, він говорить не про правду, він говорить про втому, про роки, а інколи ціле життя, прожиті з відчуттям, що рухатися немає куди, що простір для змін не належить йому. Так народжується фраза, яку багато хто повторює бездумно, наслідок давнього програмування, яке навчили приймати як норму, уявлення, що людина надто мала, щоб її крок мав значення.
Поколіннями нам вкладали одне й те саме, що наше бачення нічого не важить, що ясність не змінює перебігу подій, що наша вібрація не має сили, а свідомість – це щось приватне, непомітне, дріб'язкове. Ця віра зменшила багато людей. І коли вона оселяється в людині, вона починає жити вужче, ніж дозволяє її власна душа. Коли хтось каже, що правда нічого не дає, він насправді говорить не про правду. Він говорить про те, що його навчили відчувати себе меншим, ніж він є. Це не про відсутність цінності, не про слабкість. Це про роки життя під чужими очікуваннями, в темпі, нав'язаному іншими, у логіці, яка ніколи не була його. Є ще один прихований хибний висновок у цьому питанні – віра в те, що змінити світ означає гроші, статус, підйом, досягнення, матеріальні здобутки, схвалення ззовні. Тому так багато хто каже, що після пробудження нічого не змінилося, бо дивляться назовні, а саме там зміни і не народжуються. Справжня трансформація ніколи не починається на поверхні. Вона народжується там, куди майже ніхто не наважується заглянути, усередині, у тріщинах, які раптом відкриваються, у ясності, що тривожить, у сміливості, яка з'являється зненацька, у сприйнятті, яке стає ширшим, у тихому дискомфорті, що каже «старе життя стало надто тісним». Цей процес нелегкий, не романтичний, некомфортний. Пробудження – це внутрішній поріг, який руйнує попередню версію тебе. І цей перший злам болить, вибиває, лякає, виснажує. Багато хто повертається назад саме тут, багато хто вирішує, що пробудження не спрацювало, багато хто стверджує, що нічого не змінилося, але вони дивляться в неправильний бік. Хочеш побачити справжню зміну? Не дивись на результати назовні, не дивись на визнання, не дивись на те, чи хтось помітив твій рух. Дивись на те, що змінилося всередині, на те, що перестало бути твоїм, на те, що втратило сенс, на те, що раптом стало глибшим, на те, що ти більше не можеш ігнорувати, на те, що в тобі піднялося без твого дозволу. Перша зміна завжди тиха, і саме тому найсильніша, бо все, що з'являється назовні, усе спершу народжується всередині. Справжня зміна не народжується миттєво. Вона не приходить як блискавичне осяяння і не виглядає як сцена з кіно. Вона починається інакше – незручно, тихо, наполегливо, коли щось всередині тебе перестає дозволяти жити на автопілоті. Спершу це ледь помітно. Ніби дрібниця, але цей рух невблаганний. Те, що ти терпів роками, раптом починає дратувати.
Розмова, яка колись звучала природно, тепер здається порожньою. Люди, поруч із якими було легко, починають тягнути твою енергію. Ритуали щоденності втрачають сенс. Місця, де ти виростав, стають затісними. Це не примха і не надмірна чутливість. Це твій внутрішній простір перебудовується. І коли це відбувається, усе, що не резонує з новою частотою, починає ламатися по швах. Про це зазвичай мовчать. Пробудження не робить життя кращим одразу. Спершу воно показує те, що в твоєму житті давно не працює. І це збиває, це розхитує, це руйнує те, до чого ти звик називати нормальністю. У цей момент більшість здається. Не через слабкість, а тому, що світ навколо реагує. Коли ти змінюєшся, навіть внутрішньо, оточення це відчуває. Рідні нервують. Друзі дивляться інакше. Колеги починають оцінювати. Суспільство штовхає тебе назад у знайомі рамки. Не зі злості, а тому, що твій рух нагадує їм про їхню власну зупинку. А ніхто не любить бачити себе в такому дзеркалі. Тому стільки людей робить крок назад. Тому стільки повертається в старий цикл. Тому стільки повторює «нічого не змінилося». Але саме в цю мить зміни лише починаються. Бо опір старому – це перший знак, що нове вже живе в тобі. Так зростає свідомість. Не через небесні промені, а через маленькі злами і мікрорішення, які здаються дрібними, але зсувають усю твою вісь. Внутрішня трансформація ніколи не приходить із оваціями. Вона приходить із конфліктом, із дискомфортом, із тимчасовою самотністю, із відчуттям втрати, хоча насправді ти лиш покидаєш те, що давно перестало бути твоїм. Зовнішній світ завжди відстає. Це не помилка, це закон. Внутрішня зміна завжди приходить раніше, ніж зовнішня. Але є той тихий, майже непомітний момент, коли поле починає відповідати. Це не магія, не казковий містицизм. Це механіка свідомості, вібраційна закономірність, структурний зсув. Простір навколо тебе діє за принципом узгодженості. Він упорядковується під частоту, яку ти справді утримуєш. А утримувати – це не думати, не бажати, не повторювати красиві фрази. Це стан буття. Це той момент, коли всередині щось змінюється настільки глибоко, що твої рішення починають слідувати іншій логіці. І саме це перелаштовує зовнішній світ. Раптом ти перестаєш миритися із середовищем, яке виснажує, і воно саме відходить. Ти більше не вступаєш у розмови, які колись висмоктували твою енергію, і вони перестають з'являтися на твоєму шляху.
Ти помічаєш, що деякі люди більше не можуть впливати на тебе так, як раніше, і вони або відкриваються, або зникають. Ти починаєш робити маленькі, але послідовні вибори, і саме ці вибори відкривають двері, яких раніше взагалі не було. Зовнішнє слабшає, бо ти перестав його підживлювати зсередини. Саме в цю точку життя входить у перебудову, коли ти досить довго тримаєш нову частоту, і реальність змушена реагувати. Це не миттєво, не ефектно і не без втрат. Деякі двері зачиняються, деякі зв'язки рвуться, деякі місця втрачають сенс, деякі переконання розсипаються. І тут багато хто плутається, здається, ніби ти відкотишся назад, хоча насправді тебе просто переставляють туди, де ти вже резонуєш. Життя прибирає те, що більше не відповідає твоїй новій частоті. І якщо поглянути згори, це не хаос, це архітектура. Те, що твоє, починає знаходити тебе. Те, що не твоє, починає відходити. Те, що застигло, починає рухатися. Те, чого ти не бачив, раптом опиняється перед тобою. Ти ще не маєш фізичних доказів, але маєш докази енергетичні. Ти вже не реагуєш так, як раніше. А коли внутрішнє приймає нову форму, зовнішній світ не має вибору, він змушений підлаштуватися. Ось де починається справжня трансформація. Не коли світ змінюється, а коли ти стаєш неможливим для старої реальності. Внутрішня трансформація ніколи не проявляється спершу в результатах. Не в грошах, не в можливостях, не в зовнішніх подіях. Вона з'являється там, куди майже ніхто не дивиться, у твоєму способі стояти у світі. Коли твоя частота підіймається, ти не стаєш іншою людиною. Ти вперше стаєш собою. І це змінює всю конструкцію твоєї реальності. Ти починаєш говорити «ні» там, де раніше мовчки ковтав. Починаєш ставити межі там, де раніше стирав себе до нуля. Починаєш бачити емоційні маніпуляції, які колись сприймав як турботу. Починаєш розпізнавати повторювані сценарії, які раніше виправдовував словами «так буває». Нічого надприродного, нічого показного. Просто ясність приходить у місця, де раніше сиділо старе програмування. І саме тут життя починає мінятися, не тому, що сталося щось магічне, а тому, що ти перестав жити на автопілоті. Тоді так зовнішній світ починає підлаштовуватися. Люди, які сприймали тебе як належне, відходять убік. Ситуації, які виснажували, розсипаються самі. Шляхи, які здавалися закритими, раптом відкриваються. Можливості, які ніколи не приходили, починають з'являтися. Не тому, що Всесвіт щось для тебе змовив, а тому, що ти вийшов із частоти покори, виживання та повторення. Це механізм. Простий, реальний, незаперечний. Внутрішня зміна не змушує світ коритися тобі. Вона змушує світ показати, хто насправді був поряд і хто ніколи не був. Вона не дає тобі суперсил. Вона повертає тобі автономію. Вона знімає тебе з петлі і повертає на землю, на твою власну землю. Ось що починає змінюватися, коли змінюєшся ти. Не гучно, не ефектно, а по-справжньому. Приходить момент, коли внутрішня зміна перестає бути просто усвідомленням і стає рухом. Це вже не ідея, не роздуми, не несмілива ясність. Це новий спосіб ходити світом. І саме тоді реальність починає перебудовуватися. Ти помічаєш, що без будь-яких зусиль одні двері зачиняються, а інші відчиняються. Не через випадок, а тому, що ти перестав триматися за те, що більше не мало місця у твоїй частоті. Робота, яка душила, втрачає сенс. Дружба, що трималася лише на звичці, розчиняється природно. Шлях, який здавався недосяжним, раптом з'являється чітко. Можливість, якої ніколи не було, нарешті знаходить тебе. Це не везіння, це узгодженість. Коли ти перестаєш вібрувати як той, хто чекає дозволу, і починаєш вібрувати як той, хто знає, що творить, світ починає рухати свої частини. Старі повтори, що тримали тебе в зацикленні, втрачають силу. Ситуації, які повертались знову і знову, припиняють приходити не тому, що ти втік, а тому, що ти перестав їх живити. І саме тут стається найважливіше. Ти перестаєш залежати від чужого схвалення. Ти більше не мусиш пояснювати свої рішення, не мусиш виправдовуватись перед тими, хто не живе твоїм життям. Не мусиш переконувати нікого в тому, що ти бачиш, відчуваєш і розумієш. Твоя ясність починає бути достатньою. А коли твоя ясність достатня, ти стаєш стійким. І коли ти стійкий, ти стаєш надійним. Не для інших, а для себе самого. Саме тут народжується суверенітет вібрації, усвідомлення того, що світ не мусить згинатися, щоб тобі догодити. Але він перебудовується, коли ти займаєш своє внутрішнє місце. І тоді стається неминуче. Ти перестаєш реагувати на світ і починаєш вести свою реальність. Без зарозумілості, без фантазій, без дешевої містики, лише присутність, узгодженість, напрям. Бо коли твоя вісь тверда, світ більше не керує тобою, він відповідає тобі.
У колективній свідомості живе глибоке непорозуміння. Ніби шукати правду має сенс тільки тоді, коли вона здатна перевернути увесь світ. Наче пробудження – це велична сцена з кіно, а не тихий внутрішній процес, який змінює саму конструкцію твого буття. Але правда ніколи не була створена для того, щоб змінювати людство гуртом. Вона існує для того, щоб змінювати тебе. І саме це, зрештою, перебудовує все, що поруч. Коли ти знаходиш правду, ти не змінюєш планету. Ти змінюєш своє поле, своє відчитування реальності, свій спосіб бачити, реагувати і вибирати. А життя, побудоване на усвідомлених виборах, має вплив, якого людина на автопілоті ніколи не зрозуміє. Знання правди змінює, як ти взаємодієш з людьми, як ти працюєш, як ти споживаєш, як ти розпізнаєш несправедливість, як ти встановлюєш межі, як ти оберігаєш свою енергію. І це змінює траєкторію всього твого життя. Світ, можливо, залишиться таким самим. Але твій світ – ніколи. Людина, яка не ставить питань, не бачить, не розмірковує, стає передбачуваною, а передбачуваність – це ґрунт, на якому виростає маніпуляція. Той, хто пробуджується, створює природний захист. Не тому, що віддаляється від інших, а тому, що бачить глибше, ніж поверхня. А бачити глибше означає не дозволити себе втягнути туди, куди рухається маса. Означає не приймати на віру історії, які подають без розбору. Означає не проживати життя, яке ти не вибрав, а просто успадкував. Тому знати правду важливо. Бо правда не дає влади над світом. Вона повертає владу над собою. І це змінює все. Тут ти розумієш, що тобі ніколи й не потрібно було змінювати людство. Тобі потрібно було змінити поле, на якому стоїть твоє існування. І коли ти змінюєш це поле, твоя реальність змінюється разом з ним. Це не зовнішня революція, це революція вібраційна, а вібраційні революції завжди починаються в тиші. Коли ти пробуджуєшся, світ довкола може й не помітити цього відразу, але він відчуває. Ти заходиш у приміщення, і енергія змінюється. Ти говориш із людиною, і вона раптом починає замислюватися над тим, про що ніколи не думала. Ти починаєш жити більш усвідомлено, і хтось поруч теж починає ставити питання до власного життя. Не тому, що ти переконував, тиснув чи намагався відкрити очі, а тому, що свідомість заразна, ясність заразна, узгодженість заразна. Людина, яка пробудилася, освітлює цілий простір довкола, навіть якщо зовсім не ставила собі за мету його змінити.
Тому те запитання «навіщо знати правду, якщо я не можу змінити світ?» Ніколи не мало сенсу. Світ не змінюється ззовні всередину, він змінюється навпаки через кожного, хто виходить із полону чужих історій, емоційних ниток, успадкованих сценаріїв та маленьких оповідей, які роками стримували його силу. Глобальна зміна не починається з мільйонів. Вона починається з одного, потім ще одного і ще одного. Кожна пробуджена людина – це тріщина в старій конструкції, тріщина, крізь яку входить світло. А чим більше світла входить, тим менше простору залишається для страху, контролю та маніпуляції. Тобі не потрібно змінювати людство. Тобі потрібно змінити себе, щоб людство поруч із тобою почало перебудовуватися. Так переписується поле, так рухається суспільство, так невидиме перетворює видиме. І всупереч тому, що часто говорять, не невігластво захищає. Захищає ясність. Ясність дає вісь, дає розрізнення, дає автономію, дає внутрішню свободу, єдину, яку ніхто не може забрати. Коли ти живеш із цієї ясності, ти не тьмянієш разом із сірістю світу. Ти розмальовуєш власне життя. І цього вже достатньо, щоб почати революцію. Урешті-решт, усе зводиться до одного вибору, простого на словах, але настільки глибокого, що здатен змінити напрямок усього життя. Ти живеш так, як хоче від тебе світ, чи так, як просить твоя свідомість. Світ пропонує тобі відволікання, свідомість – присутність. Світ тримає на страху, свідомість дає розрізнення. Світ повторює одне й те саме, свідомість відкриває шлях. І цей шлях з'являється тільки тоді, коли ти перестаєш приймати сірість як норму, коли перестаєш жити за правилами, які тобі нав'язали без твого дозволу, коли відчуваєш власну інтуїцію раніше, ніж зовнішній тиск, коли обираєш жити пробудженим, а не дресированим. Ось що робить правда. Вона повертає тебе тобі самому, і коли ти повертаєшся до себе, ти розумієш, тобі ніколи не потрібно було міняти всю планету. Потрібно було перестати зраджувати власну свідомість. Бо одна людина, яка живе в узгодженості, важить більше за тисячі тих, хто живе у вісні. Тому, якщо колись тебе спитають, навіщо знати правду, якщо я не можу змінити світ? Ти відповіси вже з іншого місця, з ясності того, хто зрозумів. Це змінює все. Бо коли змінююся я, змінюється моє поле.
Коли змінюється моє поле, змінюється мій світ. А коли змінюється мій світ, я залишаю слід, що пробуджує інших. Саме так і приходить трансформація, не як колективний крик, а як іскри, які відмовляються згаснути. І ти, хто читає ці слова, одна з таких іскор. Світові не потрібно, щоб ти йшов за масою. Не потрібно, щоб ти погоджувався з усім. Не потрібно, щоб ти приймав офіційну версію реальності. Світові потрібно, щоб ти прокинувся, щоб ти бачив, щоб ти відчував, щоб ти мислив, щоб ти обирав. Бо коли людина пробуджується, жодна система вже не здатна зробити її малою. Пробудження не змінює світ миттєво. Але воно змінює поле, а поле робить решту. Пробудження – це не пункт призначення, це точка неповернення. Якщо це послання запалило в тобі світло, не дай йому згаснути, тримай ясність, вшановуй те, що пробудилося, і продовжуй іти шляхом усвідомленості. У пробудженій думці кожне відео – це рух розширення. І якщо твоя вібрація впізнає цей шлях, залишайся з нами. Постав вподобання, поділися відео, залиш свій слід у полі. Твоя реальність відповідає тому, що ти утримуєш. Тому продовжуй тримати світло.